Доброго дня, друзі. Ой, не було з півнедільки відосиків. Все-все працював вдома то з сріблом, то з цвітним металоломом. Та й на свалки толком. Тільки буха, Сашка нема. Я ж розривати було, що он так він по барабану. Я думаю, заїду сьогодні. Їхав, відправляв посилку, думаю, заїду пориюся. Тут ось я почав трошки. Поки машина висипалась, я там лазив по кучах з землею. Дивіться, що знайшов. Була яка тарілка. Глянь, таке клеймо. Гарна була тарілочка. Так, і отакий фанфурик. Я так зрозумів, це медицина. А в цій кучі знайшов я сковорідку алюмінієву. Отаку ось модельку автівки. Отаку без колес. Таку маленьку. Таку гоночку. Ось ось Шевроле, гляньте який. І, я так зрозумів, це мірять сахар. Чи штукенція. А, і чохол. Чохол книжка, дивіться. Я цілесенький, новесенький. Я в перчатках працюю, так що без не матюхайтеся. На дворі спека сьогодні страшна. Зараз розрию цю кур, кучку як-небудь по берегу. І потім вам от сніму, що я знайшов повністю. Все, друзі, дякую вам, не перемикайтеся. Так, друзі, продовження ж відосика далі. Трошки потихеньку по кругу цю кучу ходю. Автівочка моя в холодку посадки залетів. Так, що у нас по находках? По, по знахідках от такий пакет з е, косметики, шметики, коротше, разної. Потім отака каструля алюмінієва з кришкою. Тут були качани варені. Потім паяльничок отакий. Потім, як я люблю, два телефончика. Samsung і Sony Ericsson. Ericsson, а як же ж тут камера якось відкривається? Тут же, мабуть, камерка. Так, ну тут таке то. Тільки що був пакет, думаю, то потім засніму. Redmi A дев'ять. Телефон Китай Гуано, рідкосний був такий. А тут, дивіться, от така Nokia. І от така Nokia.
День телефончиків сьогодні в мене. Бо думаю, піду засніму, бо є що засняти. Трошки желіза, сидіння від велосипеда, фільтр масляний. Фу, а на дворі ж пекло, пече, просто жахіття. Все, друзі, далі риюся, бо дуже спекотно, води хочу. Так, дякую, дивіться, коментуйте. Так, друзі, трошки порився, кучку розрив, вивоз пойдет. Сьогодні такий гарний, скажімо так. Ще знайшов така якась приставка. Утюг, блочок якийсь меді. І сьогодні з меддю. Ще був косметики знайшов. Духи ось такі ось. Ось все, Victoria's Secret. Косметика сьогодні вообще пакет. Чотири телефончика. Ну, що ще провод. Чотири телефончика. Дві подушки. Фу. Ну, скажімо так, не зря з'їздив. Не дарма. Знахідки якісь та є. Ось така підставка під диски. Ось ще добавка. Ось такі то, друзі, справи. Тільки в посадці сидить. Сашко поїхав по горілку великом. Опа, ось уже підножка яка. Алюмінієва. Трошки алюмінію, трошки міді, телефончики. Ну та є трошки. Щось трішки та є. Так, друзі. За вас обов'язково підписка, коментар і вподобайка. Я ще приїду ввечері. Може, застану ще кучу буде, буде кучка. По вівторкам, сьогодні вівторок, двадцять дев'яте. По вівторкам завжди гарні були вивози. Ну, в чому прикол? Друга машина завжди краща. Подивимося, якщо перша така непогана, то яка буде друга. Все, друзі, до побачення. Дякую, що дивитесь.